Всім hello, мої дорогі підписники, моя мільйонна армія фанатів. Сьогодні у нас чудовий день, сонечко світить. Хлопці вон там вже, бачите, своїх дівчаток миють на миючці. От. А ми зараз йдемо в театр. Сьогодні буде дуже насичений день, тому що сьогодні у нас дуже багато планів. Сьогодні свято взагалі, то сьогодні день народження Кобзаря, батька нації Тараса Григоровича Шевченка, з чим я вас і вітаю. І сьогодні я буду перевтілюватися у Тараса. І зараз ми їдемо в одне цікаве місце. Не буду розповідати яке, тож не перемикайтесь, буде дуже багато цікавого. Ми вже з вами приїхали майже на місце, зараз йдемо. Дякуючи дяді водію, довіз ще по старим цінам. З понеділка вже на 5 гривень піднімається ціна, прикиньте. Напишіть, скільки у вас коштує проїзд. Бо мені доведеться, щоб один день туди-сюди на роботу з'їздити, 70 гривень. Ну, що робити? Таке життя. Нічого, прорвемося. Так от, зараз ми йдемо на млин. Це в Запоріжжі така відома споруда. Називається Млин Нібура. Був такий німець-меноніт, який будували Запоріжжя, і заводи, і все останнє. Багато чого збудували. І оцей млин Нібура, його вже і бомбили, і стріляли. Але він досі стоїть. І сьогодні там буде проходити вечірка Шевченко Rave. Приїдуть діджеї, будемо ми, будемо запалювати. А зараз я йду на саундчек. Тож прийду, покажу, як там все всередині. Отака тут, бачите, промзона. Якась будівля театральна. От. Дивіться, як гарно. От тут ми сьогодні будемо лабати. Такий справжній треш. Вон Анастасія вже є, пересувається на блатних. Хлопчики.
Вітаю вас, пан Андрій.
Зараз я отак приблизно. Йоу.
Йо.
Що, будемо сьогодні запалювати?
Да, ви готові?
<laughs> Все, зараз йдемо на саундчек.
Прям тут.
Прямо отут, да, покажу. Йофаний бабай, оце приліт був, да?
Угу.
Оце вам ніфіга собі. Хардкор запорізький. Блін, ну це реально прикольно. З такої будівлі зробили клуб. Так що будемо сьогодні тут робити вещі. Не перемикайтесь. А, і одразу кому подобається, поставте лайк і підпишіться. Вам не складно, мені приємно.
Ну, це якраз відео.
Об'єкт 412.
Веди нас.
Верх зніми.
Вау!
Угу.
Прикольно. Все, заходимо сюди.
Ні-ні-ні.
Далі.
Вище. О, клас! Це вони розрисували, такого не було. І тут уже починається движуха. Перепаті. Опа-ча!
Це прикольно.
Опа-ча!
Вау! Зараз я вам покажу тут.
Да, ладно.
Дискобол на вході.
Вау, вони ще й комнату сделали. Сейчас подивлюсь. Опа-чи.
Добрий день. Добрий день. Опа! Оце такий у нас танцпол. Сьогодні будемо тут запалювати. Hello, пан Енгельгард сьогодні буде запалювати.
Кого сжечь? Кого будем жечь?
О! Бачите, це художник. Хто пам'ятає, напишіть. Український наш художник. Оце якийсь Шевченко Кобзон. Коротше, все. Сьогодні будемо тут робити двіж Париж. О, гляньте який. Туалет типу сортира. А? Прикол. Гараж паті, йоу. Тут, кажуть, буде другий танцпол. В лазерах.
Руйнуй стереотипи.
Руйнуй стереотипи, купуй своє. О, а це що? Змінюй, сортуй, кайфуй. Хто сортує, змінює, кайфує, тому лайк. Правильно?
Де?
Я ще не доріс до такого, тому сорян. Але я намагаюся. Зараз їдемо на виставу. Сьогодні ще ввечері вистава Шева Forever. А потім після вистави їдемо на рейв.
Пан Енгельгард щось колдує тут.
Комунальний заклад Дім актора.
Ты же в самом начале будешь?
Бачите? На макбуках оце живе дім актора, да?
Дім актора просто.
Кажуть, що ти десь підробляєш, мабуть.
Дім актора в тренді. Ну так ось сьогодні прийшов підробити трішки.
Все, ми відчекалися, да? Андрюха вообще на 500 балів відчекався.
Саме так.
Все, МС, спасибо, що. А що, воно само виключається?
А ти що, блогер?
Мене ж да, ну мене ж забанять, Настя, ти що, мене ж не можна в YouTube таку музику викладувати. Зараз топимо за нашою директоркою і в театр на виставу.
Я тебе звонил сказать, что у нашей собачки вкусняшки, они театр.
Погнали.
Сидіть.
О, це наша пані директорка
У двух актерах это
Вітаю.
прийшла.
высшей
Hello.
Вітаю.
категории.
Блін, я хотіла на колінках посидіти у вас, але не склалося. Шкода.
Бачите, Оля, що розкажеш, як сьогодні будемо зажигати?
По повній. Я сподіваюся, що ми дотягнемо до Garage Rave, не втратимо наш запал, бо я, якщо чесно, вже півлітри Редбулу вломіла.
Ну все. Так, хто любить театр і Red Bull? Ні, Red Bull ні, а театр ставте лайк.
Так, ставте лайк, будь ласка.
Да.
Підписуйтесь на канал.
Да, у нас самий класний театр, ж, правда?
Такая тема.
100%.
Петусин раньше по пару бутончиков пили.
Де ви бачили такого директора театру? А? Тільки у нас.
Торчали.
Залетіли в сільпо. Зараз треба взяти щось похавати, тому що артисти, як то кажуть, повинні бути голодними, але не ми, правильно? Бо ми так вічно голодні.
Так вже немає куди ще більше.
<laughs> Да, бо у нас ми так голодні. Так, тут це ми не будемо. Якихось зараз пиріжків візьмемо. Пиріжків з макаронами чи що там. Є взагалі такі пиріжки з макаронами, ні? Ми в дитинстві гнали біса. Каже, з чим в тебе пиріжки з макаронами? О, хтось забув. Кому треба, от можете взяти. Все, йдемо на саме смачне. Опа. І що ти тут знайшов? Ага. Ага. А гроші є? Чи як завжди будемо тікати?
Та <clears throat> будемо тікати, що робити?
<laughs> Ну все. Так і працює. Ну, в Запоріжжі хто взагалі платить гроші за їду? Ніхто. Ми не платимо, у нас немає. <laughs>
Торчали.
Взяв три сосисочки в тісті. Ну, в принципі, нормально. Тут ще чек підтримка. Що мені пишуть? Ви все зможете. Ну, зашибісь. Будемо могти. Чого я вам бажаю. І смачного, хто буде їсти. А це у мене на вечір. Шева буде сьогодні питатися оцими сосиджами в тісті. Сама остання йде. Що ти нас підганяла, підганяла?
Я готова. Всі готові.
Все, такою веселою компанією.
Ледве не задихнувся, дівчата курять. Таке. О, який руль, бачите, у мужика який. Блін, вам якщо видно? З бльостками. Ти бачив мужика руль з бльостками? <laughs> Хотів би собі такий?
Угу.
Смачного.
Дякую.
Все, летимо в театр. Прилетіла Анастасія, каже, топи на всю і сів акумулятор. Що Настя робить?
Это нормально, это бывает.
Топила 300 кілометрів.
Это может быть генератор не справляется. Рекуперацию не дает при ходе.
Ну, що вам сказати? Не ганяйте. Не ганяйте. Бо може сісти акумулятор. Ну нічого. Все, що не робиться, все на краще. Зараз ми його підзарядимо і буде все чітко. Театр Ві.
Конечно, конечно. Что ты скажешь?
Hello. Сонечко таке. А там всі шашлички смажать.
Причем
Настя, не розстраюйся.
противоположное. И хочется задать всем. Так,
Настя трохи розстроїлась. Ну, обідно, согласен. Їхали, їхали, доїхали. Ну, добре, що доїхали. Ну нічого. Це не смертельно. Машину можна відремонтувати, акумулятор зарядити. А нам треба готуватися до вистави, бо зараз буде Шевченко. Зараз будемо клеїти вуса, вдягати шапку і перевтілюватися у батька нації. О! А це от, забув це Олександр. Вітаю. А це наш Микола Бірючелі, про якого я вам розказував. От. Да, який робить у нас які круті штуки. Да. Я тут блог просто знімаю. От. Так що, да, поки сонечко світить, все, треба йти перевдягатися. Все нормально? Там просто дірочка.
Якщо б ти жив зараз, ти б приблизно так тусив з нами.
Да, по-любому. Потрусіть кайданами! І Анастасія з Андрійком налаштовуються. Да?
У мене понос.
Нічого страшного. Ми це виріжемо.